Просто ненавиджу їх, їм немає прощення. Ну, не знаю. Просто така ненависть. Їх просто, як вони говорять, обнуляють, і вони навіть не мають на то ніякого спротиву. Я не знаю, їх неможливо зрозуміти. І вони й самі так, що, типу, там, як русскую душу не понять, там, чи як вони там говорять. Це дійсно так, того що, ну, ми тільки можу порадіти, що це добре, що ми їх не розуміємо, бо це значить, що ми інші. Або ми виживемо, або не виживемо. І, ну, Росія там поставила там всі карти, вона виклала всю, ну, типу, всі, як в казино, всі фішки оце в фільмах в казино, отак. І в неї все там на чорне, да? А ми собі дарма, не дарма, треба, не треба. Ну, зараз такі обставини, що, ну, кожен має якось прикласти зусилля. Їй потрібна Україна, а українці їй не потрібні. От і все. Тут не стоїть даремно, не даремно тут. Стоїть питання життя і смерті.